Усім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало нове чудове надходження, це Renault Megane. Автомобіль у нас дві тисячі шістнадцятого року випуску, обладнаний один і п'ять дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка до нас приїхала з Європи з пробігом сто шістдесят дві тисячі кілометрів. Е, ціна даного автомобіля тринадцять тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Маємо чудову оптику, противотуманні фари, е, парктроніки передні та задні. Гума у нас шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Авто має заводське тонування, повторювачі на дзеркалах, безключовий доступ водійської дверки. Далі у нас задня оптика без нарікань. Має чудовий місткий багажний відділ. Можна з легкістю перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, по салону. Автівочка має у нас чудовий комбінований салон, текстиль з чорною шкірою, в чудовому та доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, є також ізофікси, карти заднього ряду дверей без нарікань, є додатково декоративна підсвітка по салону, електроскладання дзеркал, регулювання та підігрів, е- управління світлом, мультифункціональне кермо, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, е- вибір режиму руху, електроручник та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого ж зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо привезти для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.